Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Доволі тривалий час пасажири залізничних міжнародних рейсів скаржаться на затримки у дорозі та інші незручності. Є чимало відгуків про запізнення, відсутність вагонів або місць у поїздах. Найбільше випадків неякісних транспортних послуг на угорському та австрійському напрямках. Пасажирів обурює найбільше те, що, сплачуючи за квиток по кілька тисяч гривень, вони не тільки їдуть стоячи в коридорі, але й дорогою здійснюють незаплановані пересадки, витрачають зайві гроші на додаткові квитки. Чому транскордонна логістика настільки ненадійна і непередбачувана? Яким чином реагує Укрзалізниця, яка опосередковано задіяна в процесі перевезень? Про це та інше далі в огляді. Сьогодні в українців, які прямують за кордон, є вибір їхати автотранспортом або залізницею. Часто пасажири обирають залізничні маршрути через відносно швидкий прикордонний контроль. Однак і цей логістичний шлях не завжди буває надійним, якщо говорити про швидкість. Кілька років поспіль пасажири стикаються з незручностями на угорському напрямку. Запізнення поїздів стало регулярним, так само системний характер мають затримки на прикордонному контролі. Пасажири пишуть скарги на безпересадкові вагони Укрзалізниці Київ-Відень. Досить часто вони їдуть лише до Будапешта, далі пасажири мають пересідати на місцеві поїзди, що прямують до Відня. У соцмережах подібних скарг доволі багато. У дві тисячі двадцять п'ятому році відкрився маршрут Ужгород-Відень, який мав покращити логістику між Україною та Австрією. Однак це сполучення також має аналогічні проблеми. Пасажирів здебільшого везуть лише до Будапешта, надалі здійснюється незапланована пересадка.
О восьмій двадцять, коли наш потяг в Чопі мав вирушати, і ми вже дві години на нього чекали, нам сказали, що затримка годину, а потім взагалі його відмінили. Ми вже пройшли паспортний контроль, тому просто три вагони людей були закриті в одному приміщенні, а Укрзалізниця та персонал вокзалу ніяк не відповідали на питання, що робити далі. О десятій тридцять нам сказали бігти в електричку, в якій ми пройшли кордон і зупинилися на вокзалі в Захоні. Там волонтери посадили нас в електричку замість нашого потягу, і ми їхали без місць до Будапешту. Тільки на половині дороги Укрзалізниця сконтактувала, що робити далі. В Будапешті у нас було тридцять хвилин, щоб пересісти на потяг до Відня, вже в якому ми приїхали о двадцятій двадцять замість обіцяного сімнадцять десять.
Олександр Пасховер у Фейсбуці пише наступне.
Укрзалізниця щойно повідомила пасажирам поїзда номер сто сорок шість Ужгород-Відень, що всіх висаджує в Будапешті, а там вони можуть за наявності вільних місць пересісти на місцеві поїзди і навіть дбайливо підказали їхній номер.
Наталя Перекрест також їхала поїздом Ужгород-Відень. Вона зауважує, що на станції Захонь вагони стояли шість годин.
Вагони закриті, туалети відкрили під натиском. Холод, розетки не працюють, зв'язку немає. Причина зупинки – нібито заміновані вагони.
Авторка допису зауважує, що такі затримки у Захоні трапляються часто. Ганна Лілієнберг пише про іншу проблему – відсутність заявлених вагонів. Судячи з усього, квиток пасажирка купила в Укрзалізниці за маршрутом Відень-Чоп.
Вже на вокзалі у Відні з'ясувалося, що вагон чотириста сім взагалі не причеплений до поїзда. Пасажири, включно зі мною, залишилися без місць. Люди з дітьми та валізами сиділи в тамбурі або стояли більше дев'яти годин. Жодних пояснень чи допомоги на місці нам не надали. Нас просто перекидали між вагонами, намагаючись розмістити хоч десь.
Проте не всі відгуки у соцмережах негативні. На різних ресурсах ви знайдете рілси пасажирів, які показують умови проїзду, рівень комфорту і не кажуть про якісь проблеми в дорозі. Тобто вони не стикалися з випадками затримок або вимушених пересадок. Менше з тим, недотримання розкладу саме на угорському боці вже системне явище. Чому так трапляється? Про це далі. Наприклад, рух вагонів Київ-Відень або Ужгород-Відень складається з кількох маршрутних сегментів: українська ділянка, контроль на кордонах України та Угорщини, заміна візків, угорська та австрійська ділянки маршруту. Якщо на одній з цих ділянок трапляється затримка, починається ефект доміно. Також важливо розрізняти приналежність вагонів. Так, вагони поїзда Ужгород-Відень належать угорській МАВ-Старт, Київ-Відень Укрзалізниці. Також українська компанія на правах партнера продає квитки в угорські вагони. Практика показує, що у випадку порушення графіку руху поїздів угорська залізниця спочатку пропускає внутрішні рейси, міжнародні залишаються в очікуванні. Це призводить до того, що українські вагони можуть стояти годинами в захоні і чекати на відправлення. Окрім цього, угорська залізниця перебуває у не найкращому технічному стані. До речі, це одна з причин, коли замість двох вагонів поїзда Ужгород-Відень можуть подати лише один. З ладу виходять локомотиви під час рейсу і також виникають затримки. Технічні проблеми з інфраструктурою, аварії на угорській залізниці, раптовий ремонт колій – все це впливає на графік. Для того, щоб побачити ритмічність роботи компанії «Мавстарт», достатньо зайти на сторінку у Фейсбуці, де публікується інформація про інциденти і затримки на лініях. Їх доволі багато. Прикордонний контроль – це окрема історія. Поїзд на кордоні може стояти годинами через повільну роботу угорських прикордонників або через пасажирів, які везуть контрабанду або заборонені речі. Яку роль у цій ситуації відіграє Укрзалізниця, якщо переважна більшість перепон виникають на угорському боці? До української компанії пасажири звертаються зі скаргами з кількох причин. Перше – це довідкова інформація щодо часу затримки і подальших дій, якщо вагони українські. Друге, оскільки квитки до Австрії продає Укрзалізниця, вона стає комунікатором і приймає претензії. Третя обставина – пасажири сподіваються, що системні скарги якимось чином вплинуть на якість перевезень. Фактично, Укрзалізниця може лише прийняти від пасажира претензію на повернення коштів. Про це компанія давала відповіді на запити пасажирів. Однак процедура відбуватиметься за участі угорської «Мавстарт», яка здійснює перевезення. Разом з цим Укрзалізниця заздалегідь каже пасажирам, що у випадку відсутності одного вагону в поїзді або посадочного місця пасажир з квитком має право їхати у будь-якому наявному вагоні цього ж поїзда.
Якщо у Будапешті здійснюється вимушена пересадка, наявний квиток до Відня дійсний для проїзду у наступному поїзді. До речі, перед поїздкою до Угорщини або Австрії необхідно роздрукувати квитки. Ще у дві тисячі двадцять четвертому році Укрзалізниця попереджала, що на території цих країн місцеві залізничні компанії перевіряють наявність паперового квитка. У випадку його відсутності необхідно буде сплатити за транзитний проїзд. Отже, ключовий фактор проблем транспортного коридору Захонь-Будапешт-Відень – це низький рівень організації перевезень угорською стороною. Укрзалізниця як партнер ніяким чином не може змінити цю ситуацію. Єдине, на що можуть розраховувати пасажири, це на повернення частини коштів, якщо поїздка відбулася у вагоні класом нижче. Умови повернення квитків або вартості квитка прописані в угоді про міжнародне пасажирське сполучення. Зокрема, у статті тридцять п'ятій вказаний порядок таких дій. Варто звернути увагу, що вимога на повернення платежів має бути підтверджена одним із перевізників або уповноважених ними осіб через проставлення відповідної позначки на проїзних чи привізних документах. Раніше в одному з коментарів служба підтримки Укрзалізниці писала, що компанія може повернути кошти у претензійному порядку, якщо пасажир відмовляється від поїздки. Претензії стосовно обслуговування приймає угорська залізниця, тобто, якщо, умовно кажучи, ви їхали в коридорі попри оплачене місце у вагоні, то компенсацію має сплачувати МАВ-старт. До цієї теми варто додати, що пасажири, які планують поїздку, наприклад, у напрямку Угорщини або Австрії і розраховують на подальші пересадки на інші поїзди або у них є квитки на літак до певної точки прибуття, їм потрібно враховувати всі обставини, що пов'язані із затримками руху на угорській стороні. І це, відповідно, потребує певного чіткого планування своєї поїздки. Зокрема, необхідно закладати наперед запасний час для того, щоб у випадку затримок не запізнитися на пересадку. Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях і звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Також буду вдячний вам за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!